Всіх вітаємо! З вами команда Volya League. І це відеогайд по нашому новому проекту HOMMY League. Крок перший. Верифікація. Для початку вам потрібно пройти верифікацію в каналі Реєстрація на лігу. Після подачі заявки з вами зв'яжеться модератор і проведе коротку верифікацію. Крок другий. Реєстрація на матч. Перший матч починається о дев'ятнадцять тридцять. За тридцять хвилин до початку матчу відкривається реєстрація через бота. Усе, що вам потрібно зробити, натиснути реакцію під повідомлення. Крок третій. Формування матчу. О дев'ятнадцять тридцять десять рандомних гравців отримують інвайт на матч. Після цього всі гравці заходять у голосовий канал Загальний збір. Вам буде надіслано лобі для приєднання до гри. Кожен гравець кидає рол у чат для визначення капітанів. Крок четвертий. Драфт і гра. Розподіл команд відбувається у форматі Immortal Draft, де кожен капітан обирає собі гравців. Сама гра відбувається у режимі Captain's Draft, де доступні п'ятдесят рандомних героїв. Крок п'ятий. Розіграш карт. Після матчу всі гравці знову збираються в каналі Загальний збір, де адміністрація проводить розіграш карт. Дві карти для команди переможців, одна карта для команди, що програла. На цьому все. Реєструйтесь, чекаємо на вас всіх.